Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, 2 грудня. Давайте зробимо розклад на цей тиждень для України з 2 по 8 грудня і запитаємо, що чекає. І запитаємо за дату 6 грудня, День Збройних сил України і плюс День Святого Миколая. Спитаємо, бо такий, знаєте, тиждень. Ну, давайте розглянемо. Так, з 2 по 8 грудня, оцей тиждень, що він принесе Україні? Що цей тиждень з 2 по 8 грудня? Що цей тиждень принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? Перемога. Ієрофант. Якісь рішення, якісь переможні рішення. Тобто важливий тиждень. На цьому тижні будуть якісь рішення. Я думаю, що стосовно, ви зрозуміли чого. Рішення від кого? Від ієрофантів. Ієрофанти – це верхівка. Верхівка влади в Європі, верхівка влади в США. Ось рішення. Допомога, співпраця для вашого дому. Допомога для вашого дому, співпраця від імператорів, тобто від президентів інших країн. Ось. В цьому плані, дивіться, бачите, як ну, нормально. А ну давайте, що ще принесе? Ні, давайте так, вже ми принесе питали. Давайте запитаємо по-іншому. Що чекати на цьому тижні Україну? Ні, що чекає на цьому тижні, давайте так, Україну. Що чекає на цьому тижні Україну? Що чекає на цьому тижні Україну з 2 по 8 грудня? Відлюдник, відключення світла. <laughs> Сама сижу без світла. Якась інформація буде по пажу мечів агресивна, неправдива, брехлива, яка буде нас всіх ще більше провокувати. Дев'ять жезлів. Важкість в чому? Башня. Угу. Бачите, ще будуть обстріли. Пасив. Ну, пасив на світло знов це. Пасив на світло, таємниця, пасив, таємна інформація. Будуть якісь йти таємні розмови стосовно України, і ви зрозуміли, чого. Чого не кажу це слово? Тому що як я кажу це слово, відео постійно не проходить. Тому і кажу, ось та ситуація, яка зараз в Україні. Я вже зрозуміла, які вони слова блокують.
Хоча до кінця не можу зрозуміти, що саме. Дивіться, ще знов інформація по таємниці буде вилазити, якась інформація по таємниці буде вилазити. Або інформація про башню, будуть знов залякувати, можливо, орешником, або щось ще, або ядеркою. Ось це все щось, ось будуть на люд... Тобто цей тиждень на людей будуть насідати, нагнітати, світла не буде, ось падає чітко. А ще і буде багато негативної інформації і про Україну, і про все інше. Перемога, плани, переможні плани в нашому домі. А ми все одно йдемо до переможних планів в нашому домі. Ось і чудово. Чудово. Ну, ви зрозуміли, що тиждень з одної сторони важкий, з іншого боку будуть якісь рішення. Дійсно, рішення. Ну, сподіваюся, що ми їх дізнаємось. Ну, можливо, трошки пізніше дізнаємось. Можливо, це буде поки що приховуватись. Ну, тобто таємниця падає ж теж. А може, і дізнаємось на цьому тижні. Так, тепер давайте, що чекає українців? Україну ми вже запитали загалом. А що чекає українців на цьому тижні з 2 по 8 грудня? Що чекати українцям на цьому тижні з 2 по 8 грудня? Так, луна, обман, обман, вибір, захист, тупік. Дивіться, на цьому тижні, по-перше, чомусь показують для людей фінансові складнощі на цьому тижні чомусь. Не знаю чому, але ось фінансові складнощі показують. Так, далі, можливо, це пов'язано з відключеннями світла, холод, голод, знаєте, в кого як. Далі, про Зеленського, король кубків, буде якась брехлива інформація. Бачите, щоб його загнати в тупік. Тобто щось на цьому тижні в народ, ну, в ЗМІ або десь, ну, можливо, ці, ви зрозуміли, які ЗМІ, росЗМІ, можуть щось кидати, якусь дезінформацію про нього, тобто ще більше налаштовувати людей проти нього. Що ще чекає українців на цьому тижні з 2 по 8 грудня? 10 мечів – це погано, військові – це погано, і це теж погано. Угу. Мечі, мечі, мечі. Король. Ну, тут карти кажуть, що, по-перше, багато поранених, ну і загиблих теж. Це поранена людина, це загибла. І військові, військові, королі мечів. На цьому тижні на фронті буде дуже, ну, дуже важко. А хто ще в тилу військові, теж будьте уважні, бо тут чогось військовим показує. Саме військовим. Плани, що чекає українців на цьому тижні.
Якісь плани стосовно допомоги, стосовно людей, щось нове, тут щось будуть розповідати, щось будуть доносити, щось будуть розказувати стосовно допомоги. Фронт, башня. Те, що буде відбуватися на фронті, дуже сильно впливає на людей емоційно. Ось. І ну, на фронті дуже важка ситуація показується. І взагалі самим військовим досить важко. Тепер давайте запитаємо: небезпека з повітря з 2 по 8 грудня. Небезпека з повітря для України з 2 по 8 грудня на цьому тижні. Покажіть, чи є велика загроза, і якщо є, то де? Велика загроза на цьому тижні з повітря є для України? Якщо є, то де? З 2 по 8 грудня. Небезпека з повітря по Україні. Є? Да, летить, є. Угу. Куди воно летить? Працює захист. Щось збивають, щось ні. Бачите, летить, працює захист. І добре працює, а тут, бачите, уход. Щось збили, щось не змогли збити. Ну, небезпека з повітря для України на цьому тижні з 2 по 8 грудня. Де саме найбільша загроза? 9 кубків. Задоволення, змінити людей. Плани. А що? Навчальні заклади тут падають. Діти. Діти падають. Дорога, важка дорога, рух, вода. А ну-ка. Сім мечів. Оці зрадники планують щось. Пасив, світ. Імператор. Київ показує. Дивіться, показує Київ небезпека, показує мости, залізниця, можливо, і ГЕС небезпека. Навчальні заклади теж обережно. Ну, показує паж, а ну-ка, паж Пентаклі, небезпека з повітря. Це ж карта навчання, навчальні, да, навчальні заклади, смерть. А що це таке? Подождіть, що це? Погані карти, пов'язані з навчальним закладом. Башня, смерть і туз кубків. Якась дуже болюча. А що це? А ну-ка, що це? Паж кубків на цьому тижні, небезпека з повітря, башня, смерть, туз кубків. Що це? Велике скупчення, багато. Повторення того, що було. Люди, опять люди в нашому домі. Да, це або виш, або школа, щось таке. Там, де вчаться діти, вчаться діти. Дивіться, навчальні заклади. Я не знаю, де цей навчальний заклад, як він, але карти дуже сильно попереджають про якийсь навчальний заклад. Я не знаю, де він. Тут треба окремо питати. Якась велика небезпека йде навчальному закладу.
А ну-ка, на цьому тижні покажіть, будь ласка, оця небезпека для навчального закладу, ну, хоча б приблизно, де це? Де це? Смерть. А ті ж самі карти. Так, а де це? Туз кубків. Подождіть, туз кубків, туз кубків. Вода і де це? Біля фронту. Ага, да, дивіться, біля фронту. Або Запорізька область, бо туз кубків фронт. Запорізька область, Запоріжжя, або ж Донеччина. Що там у нас? Краматорськ, Слов'янськ. Навчальний заклад. Навчальний заклад біля води. Навчальний заклад біля води. Те, що поблизу до фронту, бо п'ять мечів – це карта війни, те, що близько до фронту. Можливо, дивіться, це все, що близько до фронту, навчальний заклад десь біля води. А ну-ка, цей навчальний заклад, де небезпека, ще якась підказка, де це на цьому тижні? Да, знов біля води, рух, рух. Зірка, вибір, башня, де це? Я все, що я можу сказати, що це дуже, ну, да, це фронт. Це дуже близько до фронту. Це оці прифронтові міста. Харків, Харківщина, Запоріжжя, Суми, Сумщина. Оце. Показую. А, можливо, всі міста біля води теж показую. Дивіться, дуже обережно. Ну, я не можу вам точніше сказати, де це, але показую. 6 грудня День Збройних сил України. Що в цей день чекати, що в цей день чекає Україну та українців? 6 грудня, це п'ятниця, День Збройних сил України. Що в цей день чекати Україні та українцям? Що в цей день буде відбуватися? Важкість, пасив, сила. І що це? Емоції, співробота, що? Рух. Що в цей день буде відбуватись? Україна. Україна бореться в розпачі чогось. Жертви. Повторення того, що було. Так, а що було в тому році або в позатому на День на Збройні сили, на 6 грудня? Що було? Був якийсь удар або масований, ось щось мені тут показує. Масований може бути обстріл. Повторення того, що було. В них плани є. Ось плани на удар і 10 монет багато.
Вибір. У них ще вибір башні. Вибір башні. А яка головна ціль? Ціль на цьому тижні, яка головна? Ні, треба запитати всією колодою. Вони там планують, не знаю, п'яте, шосте, сьоме, але там вони щось планують. Так, а яка головна ціль по обстрілам у РФ? Яка головна ціль стосовно України ось на цей тиждень з 2 по 8 грудня з повітря по обстрілам? Яка головна ціль в них по Україні? Військові об'єкти, королева мечів — це ще лікарні. Знищити більшість військових об'єктів. Можливо, тому і попереджали мене спочатку, що військові, будьте дуже обережні. І які, ну, звичайно, фронт, і ще ті, які в тилу. Військові підприємства. Да, підприємства. Щоб не працювали. Військові об'єкти, військові підприємства, може, ще там інші підприємства. Бачите, щоб не працювали. Що ще? Головна ціль на цей тиждень. Емоційно нас теж, бачите, емоції, тупік. Емоційно нас знищувати. Знищити наш захист, наше ППО. Ще яка ціль? Ще яка ціль? Ну, Київ в небезпеці теж залишається. Плани налякати. Плани налякати велику кількість людей. Удар в домі. Світло залишається. Да, світло залишається теж. Ну, тобто ви бачите, що вони планують, випадають плани, випадає туз мечів на удар. Вибір, я так розумію, що це може бути не 6-го, там 5, 6, 7, ось вибір в них поки що. Залякати велику кількість людей, військові об'єкти, підприємства випадає. Туз кубків, це може бути ще водосховище, небезпека теж, може ще намек на це бути. І не подобається мені, показує якийсь навчальний заклад. Давайте ще раз запитаємо. Покажіть, будь ласка, що це за небезпека на цьому тижні для навчальний заклад? Там Паж Пентаклів випадав. Це дитина вчиться. Що за небезпека навчальний заклад на цьому тижні з повітря? Що це? Що це за небезпека? Угу. Заняття.
10 мечів, діти. 10 мечів, діти, вищий суд. Погані карти, смерть. Я не можу зрозуміти, це чи прильот, чи це може якесь, я не знаю, мінування, чи що. Ну, я вас не залякую, мені ось так показує. 10 мечів, дитина і вищий суд. Це погане поєднання. Я ж питаю за дитячі заклади. Не можу зрозуміти, чи це мінування, чи це небезпека з повітря. Ще раз, покажіть, будь ласка, небезпека для навчальних закладів на території України на цьому тижні з 2 по 8 грудня. Небезпека для навчального закладу на території України. Що за небезпека з 2 по 8 грудня? Що це за небезпека? Велика кількість. Ну, діти і що? Пожежа, смерть. Що це? Що за небезпека? Робота, тупік, вибір. Що це за небезпека? Хитрість. Обстріл. Чесно, я не можу зрозуміти. Це і вроді би і на небезпеку з повітря теж схоже, бо тут карти повітря є. А ще й карти сім мечів. Це може бути і якесь мінування, щось таке. Тобто максимально уважно навчальні заклади на цьому тижні. Ну, чесно, я не знаю, чого воно мені так показало. Будьте уважні.